Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні презентую таунхауси сімейного типу, які знаходяться в передмісті міста Ужгород, в Сторожниці. Досить цікаві архітектурні рішення, стильний гарний фасад, три і три сотки землі в кожного таунхауса. Зокрема, наприклад, у крайніх таунів трошки більше землі, там три і п'ять - три і шість сотки. Є два типи планування: звичайний стандарт з паркомісцями на передньому дворі, і також є таунхауси з гаражем. Тобто можна взяти таун звичайного формату, можна взяти таун з гаражем, як, як, наприклад, ось тут. Тобто два формати. Один комплекс – це комплекс на чотири сім'ї. А зараз розглянемо два типи планування з вами і покажу, як все виглядає всередині. А поки що так, два слова про саму структуру двору. В кожного окрема своя ділянка, окремий вхід, окремий вихід, центральна дорога. І поруч це все величезне таке містечко, можна сказати, таун, е, е, котеджне містечко, тому що це все будує один забудовник. Е, будує досить якісно, швидко та добре. І е, сьогодні розглянемо такий типаж. Далі будуть також відеоогляди інших типів таунів, інших типів котеджів, будинків і так далі. Ось так виглядає фасад. Вікна кольору антрацит. Наглядно можна побачити, в принципі, на сьогоднішній день, як відбувається утеплення. Утеплено мінеральною ватою. Використано, побудовано все з керамоблоку. Тобто, в принципі, на цьому етапі ви зможете побачити будинок так в розрізі, як то кажуть. Поштукатурено стіни всі чорновою цементно-піщаною штукатуркою. Знаходимось ми з вами в великій залі. Кожен таун має по сто п'ятдесят або сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Величезне терасне вікно компанії Века. Воно розсувне, тобто ми його від-, віддвинули, і у вас є чудовий вихід на терасу. А зараз поки що ще двір не зроблений, тому що йдуть роботи, на весну буде готовий двір, буде, будуть готові також під'їзди, роз'їзди і так далі. Все буде в бруківці.
На днях також зніму відео вже з готовим форматом, з таким типом, але вже з готовим форматом. І так, величезна зала, її можна розділити. Тобто це може бути санвузол, кімната, наприклад, і кухня-студія. Як забажаєте. Також можна вносити свої корективи під час побудови. Є можливість придбання на етапі будівництва, є можливість придбання вже готових, є декілька також варіантів з ремонтом. Думаю, по першому поверху все зрозуміло. Підіймаємося з вами на другий поверх. Сходи бачимо монолітні, залиті. Підіймаємося на другий поверх. Зараз ще йдуть роботи. Ось. Ось такий вид буде з кімнат у внутрішній двір. Тобто тут а, сплановано так, що буде кімната і гардеробна або санвузол, як ви забажаєте. Далі йдемо. Тут у нас загальний санвузол. Зараз ще не прорізані одвірки дверей. Ще хлопці працюють. Тут буде санвузол. Ось. І ще дві кімнати. Тобто у нас на третьому, на другому поверсі а, три кімнати. Хто бажає, деякі роблять собі чотири кімнати. Як кому буде зручно, так можна і спланувати. Показую стріху. Стріха ще буде утеплюватись. Ось так все виглядає. Цей огляд буде коротким. Зараз ще покажу вам інший тип планування, який знаходиться поруч. Тому запрошую. Йдемо далі. То, в принципі, я думаю, що е, видно, який формат. Е, Висота у нас до стелі три метри тридцять сантиметрів. Тобто досить комфортно себе почувати в такому розміщенні. Так, другий тип таунхауса показую. Тут уже люди собі вирішили зробити інакший е, тип східців. Але суть, в принципі, одна і та ж. Терасні, терасне велике вікно. Тут у нас панорама також. Там робимо кімнату, санвузол і величезна кухня-студія. Хто бажає, також замовляє каміни і тому подібне. Це приклад оглядовий такий. Тобто Дані таунхауси вже продані, саме ці, які я зараз показую. Але вони будуть служити таким прикладом для планування, для того, щоб розуміти, що це взагалі, як воно може виглядати. За рахунок того, що ще хлопці е, лише почали виводити перестінки, можна побачити чітко границі кімнат. Тобто це перша кімната, це друга кімната. Тут ще буде гардеробна. Ось так виглядає. Тут третя кімната. Санвузол менший, санвузол більший. Ось так. Може бути так, що люди, скоріш за все, собі захотіли прачечну окремо зробити. Ну і тут в іншому плануванні вже є балкон свій особистий. І зараз покажу вам ще третє планування з гаражем, для того, щоб більш-менш е, було якесь розуміння, як виглядає таунхаус з гаражем. Йдемо далі. Вікна компанії Века, шестикамерні. Зараз працює техніка. <clears throat> Вирівнюється повністю. Вирівнюється повністю площа. Буде навесні ставитись тротуарна плитка, все як треба. Тут гараж двадцять один двадцять два квадратних метри. Окремий вхід з гаража буде в будинок. Ось такий гараж. Тобто автомобіль спокійно заходить. Висота тут досить приваблива. А так, якщо взяти більш-менш на око, то, я думаю, три метри, е, сантиметрів три двадцять має бути. Можливо, три десять. Так. Отут у нас центральний вхід в цей тип планування. Нагадую, сто п'ятдесят квадратних метрів є і сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Тут санвузол буде розміщуватись. Величезна кухня-студія. Так само терасні вікна і вихід в двір. Як бачите, до паркану е, досить велика дистанція. Загальна площа ділянки три і три сотки. Далі підіймаємося з вами на другий поверх. Покажу вам ще, як виглядає планування цього третього типу. Як виглядає планування. Сходи монолітні, стандартні. Ще раз нагадаю, що можна робити деякі зміни в плануванні особисто під себе. Тут, наприклад, люди зробили одну загальну кімнату і тут гардеробна велика. Або ж буде санвузол.
Скоріше за все, санвузол буде. Ось балкон. І йдемо далі. Це перша була кімната. Це загальний санвузол. І тут ще дві кімнати. Перша, друга, там третя кімната з особистим санвузлом і загальний санвузол. Ось таких три типи планування я вам показав. Е, ще раз нагадаю, це були таунхауси у передмісті Ужгорода. сто п'ятдесят - сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів з власною ділянкою три і три сотки. Всім гарного дня, Божого благословення. Ну і, звісно ж, нам всім бажаю швидкої перемоги.